Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Було і стало. Видання «Радіо Свобода» дістало супутникове підтвердження нічного удару по російському аеродрому Липецьк. На кадрах добре видно наслідки ударів, склади повністю зруйновані, на території тривала масштабна пожежа, а на землі помітні вирви від влучання чи то ракет, чи то безпілотників зе ес у. Раніше удар по військовому об'єкту підтвердили в українському генштабі. Кажуть, на момент атаки на летовищі перебувало кілька десятків винищувачів і вертольотів. Більшість з них злетіти не встигли. Там же розміщувалися склади, де зберігалися понад сім сотень керованих авіабомб. Український удар спричинив ланцюгову детонацію та масштабну пожежу на значній частині летовища. ЗМІ країни-агресорки повідомляють про дев'ятьох поранених, почали евакуацію чотирьох прилеглих до летовища населених пунктів. За повідомленнями, у Липецькій області пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури, відтак виникли перебої з електрикою. Також дрони атакували Білгородську, Курську, Брянську, Воронезьку та Орловську області. За інформацією джерел Т С Н, атаку було здійснено Службою безпеки України у координації зе ес у та силами спеціальних операцій.